Усім доброго ранку, ви на каналі Simon Says. Сьогодні знову буде коротенький блок новин, тож поїхали. У цю суботу відбувся благодійний матч Game4Ukraine. Легенди футболу та зірки кіно зібрались на полі Стемфорд Брідж, щоб нагадати світові про війну в Україні. Команди Олександра Зінченка та Андрія Шевченка зіграли в нічию 2-2, забивали в цьому матчі Марк Нобл, Зеєдорф, Срна та Галлас. Арсенал виграє суперкубок Англії. Арсенал виграв свій 17-й суперкубок, обійшовши Ліверпуль. Більше лише у Манчестер Юнайтед має 21 кубок. За Сіті дебютував новачок Ковачич, а за Арсенал Деклан Райс, Кай Хаверц та Тімбер у офіційних матчах. Сам матч був не надто багатим на події. Рахунок 1-1, забивали Палмер за Сіті та на 100 плюс хвилині Арсенал врятував автогол від Аканджі. По пенальті Арсенал виграв 4-1. На цих вихідних відбувся ще один благодійний матч. У благодійному товариському матчі Тоттенхем переміг Шахтар з рахунком 5-1. Чотири голи за лондонців забивав Гаррі Кейн, можливо, останній у складі Тоттенхема, бо є інформація, що, скоріш за все, він продовжить кар'єру у Мюнхенській Баварії. Це був останній матч за Шахтар для голкіпера Андрія П'ятова. Відіграв він всього 17 хвилин. Це була перша зустріч клубів з 2009 року, коли Шахтар і Тоттенхем грали між собою в Кубку УЄФА, який того сезону виграли гірники. Брайтон та Аякс домовились про трансфер Кудуса приблизно за 40 мільйонів євро. Брайтон та Аякс мають принципову домовленість про трансфер півзахисника Мохамеда Кудуса, повідомляє The Athletic. Нідерландський клуб отримує за 23-річного ганця, який близько до узгодження особистих умов з командою Роберто де Дзербі, приблизно 40 мільйонів євро. Якщо врешті угода буде закрита, то цей трансфер стане рекордним в історії Брайтона. Йошко Гвардіол таки стає гравцем Манчестер Сіті. Сторони підписали п'ятирічний контракт. Інсайдер Фабріціо Романо повідомляє, що містяни заплатять Лейпцигу за хорвата близько 90 мільйонів євро. Йошко гратиме під номером 24. У Манчестер Юнайтед все-таки з'являється форвард. МЮ оголосив про підписання нападника Расмуса Хойлунда. Сторони уклали контракт до літа 2028 року з опцією продовження ще на рік. Була інформація від інсайдера Фабріціо Романо, що Аталанта отримує за цей трансфер близько 70 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Ну а ви поки в коментарях напишіть, чи вдасться заграти новому форварду в Манчестер Юнайтед Расмусу Хойлунду.